І знову. Ось така плотвичка почала клювати, коли я укоротив повідець. А сидів без покльовок вообще. Бачите, треба щось міняти, і тоді буде толк. Три опарика, короткий повідець. До речі, повідець 0,18. Повідець 0,18. Корм зволожений максимально крепко. Плюс горох йому надав клейкості. От вам плотвичка.
О, зменшив довжину повідця і почало клювати. Не дивлячись на те, що в мене крючок восьмерка, там така карасьово-коропова версія. Він лежить собі біля годівниці, там йорзається три опарика. Під годівничкою струї нема, і рибка підходить і годується собі. І годується собі. Повідець короткий, клюваки дуже жваві на короткому повідці. Поки що все працює. І обратно я цепляю чиюсь снасть, яка мені заважає завжди витягувати рибу. О! Ну от. Це вже порядочний осінній варіант, я вам хочу сказати. Вот так вот. Вот така вот плотвинка подошла. Да. Вот долгожданна така рибалка. Я вже за цими місцями скучав. У мене тут пройшло все дитинство на цьому місці, я тут живу рядом. Але через наших сусідів, не дуже хороших, приходиться надовго уїжджати від дома і займатися своїми ділами. Так, що?
Тактика моя працює, корм теж працює. Залишається тільки спостерігати за кінчиком вудлища і насолоджуватися відпусткою. Відпустка пробігає дуже швидко, дуже швидко. Раз, два. Вже потрібно і білет на автобус купляти. Так що насолоджуємося Дніпром і спостерігаємо за кінчиком вудлища. Знову клювання. Змінив повідець і відразу почалось клювання. Ах, мимо, по губам. Це був сход і опять чиясь снасть. Тяну чиюсь снастюху тяну, блін, опять. О. А. Не тяну, бо мінус гачок. Тож будемо перев'язуватися. Ось о. Така форма, п'ятий номер. Одягаємось. Одягаю три опариша великих і відправляю їх в точку ловлі. Відправляю їх ловити рибу. Ага. А, оце із-за цього, да, воно?
Я вам скажу, що тут в мене, помню, були рибалки, ну, раніше. Так я тут шоклідер перев'язував десь раз в 3 години. Іногда так, ну, попадаєш на такий місцяк, що я он у себе он уже бачу, що вже скоро буде така сама ситуація, але лень матушка не учить. Так. Працювало 4 опариша і короткий повідець. Да, бровка тут. Воно вже перев'язуватися скоро треба буде. Вже нитка. <coughs> Вже сейчас надо трошки перев'яжусь, потому що щоб потім було менше мороки цими перев'язками. Ще й дощ починається. Так що лучше краще зробити це зараз. Багато часу не займе. От вам і осіння рибалка, пожалуйста. Вода стоїть, а риба наїдається перед зимою. Стою перед першою бровкою. Закліпсувався я тільки на кордоні пісок ракушка. Тому що я знаю, що тут до першої бровки тут дуже опасно, навіть до неї підходить опасно. Завжди це закінчується залишенням маркерного груза або годівниці в бровці. Так що рибка клює, ловим, намагаємось зловити, кормим точку.
І все буде Україна. Воно. Мінус один опарик. Ну нічого, будемо ловити на 3. Робимо легеньку натяжечку, бо поводочок у нас коротенький, коротесенький. Тому що якщо сильно натяжку ми робимо, то риба коли клює і коли вона не активна, то на короткому повідцю і на сильній натяжці ми не даємо рибі можливості всосати насадку. Вона в неї завжди буде випадати з рота. Так, щось коротенький повідець. Коротенький повідець у нас щось трошки затих. Я не скажу, що він сильно короткий, ні, поки половимо на таку довжину.
Ловимо на таку довжину. Зараз будемо додавати червоного хробака. Знову чиясь оснастка до нас прямує. Так, три опариша стоїть нетронутих. Одіваємо червоного хробака. Один хробак напополам і два опариша. І два опариша. Так. Вот так вот. Так, сейчас все-таки зроблю собі, щоб в запасі був у мене десь сантиметрів 70 повідець такий. То щось я дивлюсь по короткому повідцю. По короткий повідець щось взагалі притих. Будемо щось пробувати, щось новеньке ставити. І опять чиясь горе снасть заважає. Така у мене аматорська маркіза із циганської торби.
Що, будемо работать по старой схемі. 3-4 опариша. Якщо ця тема не спрацює, то будемо вже ставити повідець подовше. Ну, більший повідець будемо ставити. Длінший. Так, 4 опариша. 4 опариша. Кришку закриваємо, бо тікають. Так. Набиваємо корм. Закриваємо нашу маркізу циганську. Короче, народ, ось ще одна така у нас рибинка. Не дивлячись на те, що стоїть вода, повністю стоїть. Нема течення. Гуляюся з довжиною поводка і щось виходить. Такого красавця ми, конечно, відпустимо, тому що вже в садку лежить хороша риба. О, пошов. Пошов красавець.